Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на травневі свята до Криму, майже не приїхали туристи. Як правило, черги на Керченському мосту виникли через тотальні перевірки усіх, хто виїжджає, тому охочим відпочити на півострові довелося по три-чотири години простоювати у заторах. Туристів в окупованому Криму шокують високі ціни на продукти, мазут на пляжах і дороге житло. Туристи росіяни обшукують на мосту. На травневі свята кримське узбережжя порожнє. Нечисленні російські туристи гуляють Ялтинською набережною. Місцеві блогери відпрацьовують замовлення та намагаються переконати, що порожній півострів кишить туристами. Насправді це не так. Деякі блогери, наприклад, Віталій Гнатюк, щиро визнають, що росіяни віддають перевагу своєму місту Сочі, навіть брудній від мазуту Анапі. першого травня перед в'їздом на Керченське місто застрягли відразу три тисячі автомобілів. Один із водіїв зняв відео та запитав, чи потрібен мені Крим. А річ у тому, що російська влада страшенно боїться, що на свята на півострові може щось трапитися. Пустили чутки, що на дев'яте травня український президент нібито наказав знищити Керченське місто, тому на в'їзді влаштували огляд кожного, хто вирішив приїхати на півострів. Перевіряють документи навіть на дітей, риють у всіх речах, оглядають машину за допомогою спеціального дзеркальця, змушують відкривати капот, багажник, бардачок, навіть водять у кабінки на особисті огляди речей. Когось затримали, влаштували кіпіш. Ці чотири години перевірок, як у в'язниці, я ніколи не забуду, поскаржилася російська бабуся, яка вирішила на травневі з онуками відпочити на морі. Тим, хто обурювався, пояснили, що вони виїжджають на стратегічний об'єкт Керченське міст, а тут працює служба транспортної безпеки. Шукають вибухівку чи боєприпаси. Щоб хоч якось розважитися, туристи у черзі курять кальян, на капоті машин грають у нарди, а хтось зайнятий управлінням іграшковою машинкою. До речі, між Краснодарським краєм Р Ф та окупованим Кримом триває справжня інформаційна війна. Одного з анапських блогерів Юрія Озаровського окупаційна влада звинуватила в тому, що він спеціально приїхав до Криму знімати, як волонтери очищали берег від мазуту, що розлився, нібито це було завданням краснодарських готельєрів. Озаровського двадцять сьомого квітня на півострові затримали за те, що він зняв на Алуштинському пляжі каміння, забруднене мазутом, і виклав це у соцмережі. Алуштинська влада заявила, що це не мазут, а начебто сліди від покрівельної мастики, яку нібито використовували для ремонту рятувального мосту. Блогера оштрафували на п'ятнадцять тисяч рублів. Варто зазначити, що в Анапі, коли Островський знімав місцеві пляжі в мазуті, його штрафували на тридцять тисяч рублів. Правду в Росії не люблять. В той же час російські окупанти в суботу знову перекрили рух машин незаконно збудованим Кримським мостом. У телеграм-каналі, присвяченому ситуацію на мосту, повідомили про перекриття руху приблизно о другій ночі та близько десятої ранку. Як стверджувалося, його відновили близько за півгодини. Рух знову зупинили близько шістнадцятої двадцять. Причини окупанти не називають. Громадяни країни-агресора, які збиралися проїхати незаконним мостом, Закликають зберігати спокій. В той же час третього травня рух знову зупинили через вибухи. У другій ночі знову пролунало понад п'ятнадцять вибухів під Кримським мостом на початку поблизу Керченської переправи. Телеграм-канали пишуть про вибухи дронів та масовану атаку як з-під води, так і з повітря. Атаки були по опорах, які вже отримали пошкодження, спалахували пожежі. Перед Україною стоїть задача не тільки знищити Кримський міст, але й створити для окупантів морську блокаду. Таку думку в ефірі інформаційного телемарафону висловив військовий експерт Олександр Мусієнко. Він зазначив, що повністю ізолювати Кримський півострів без розриву морського сполучення неможливо з точки зору географічних особливостей. Кримське міст виконує колосальну функцію і задачу по переміщенню техніки, зброї, амуніції, всього, що необхідно для утримання континенту окупантів на півострові. Але все ж таки таки буде морське сполучення з Новоросійськом. Росія матиме змогу у менших обсягах, ніж вони це можуть робити через міст, але щось для підтримки Севастополя перекидати через те. Перед нами стоїть задача не тільки знищити Кримське місто, його пошкодити і зробити непридатним для використання, але й створити щось на кшталт загрози морської блокади або ж знищення тих конвоїв, які росіяни потенційно може переміщувати до Криму, коли він може бути в облозі, вважає Мусієнко. Експерт підкреслив, що ця задача є досить серйозною, тому що для цього Україні потрібні проможності і потужності. За його словами, якраз надводні дрони можуть бути нашою перевагою, і вони потенційно можуть топити російські кораблі. Натомість, як зазначив Мусієнко, Росія для ударів по Україні застосовує ракети, які були виготовлені восени минулого року або взимку, тобто практично з конвеєра те, що виробляється протягом місяця чи двох, трьох, одразу воно застосовується для обстрілів. Очевидно, що на сьогодні виробництво ракет в Росії складає від двадцяти до сорока. То ми можемо побачити, що десь приблизно такою кількістю ракет вони завдали удари по Україні, зауважив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.